Читаю Боже Слово, яке записано в першій книзі царів, яке в вісімнадцятому розділі. Буду читати виборочно, і через вісімнадцятий розділ буду читати виборочно двадцять другий, двадцять третій вірш. Вибачаюся, навіть з двадцять першого. І вийшов Ілія до всього народу і сказав: чи довго ви будете сказати на двох галузках, скакати на двох галузках? Якщо Господь Бог, ідіть за ним, а якщо Ваал, ідіть за ним. Та не відповів йому народ ані слова. І сказав Ілія до народу: а сам позостався, я сам позостався Господній пророк, а пророки, пророків Ваалових чотири сотні п'ятдесят чоловік. І нехай дадуть нам двох бичків, і нехай вони виберуть собі одного бичка, і нехай заріжуть його, і нехай покладуть на дрова, а огню не покладуть. А я приготую одного бичка і дам, і дам на дрова, а огню не покладу. А ви покличете ім'я Бога вашого, а я покличу ім'я Господа. І станеться той Бог, що відповість огнем, він Бог. І відповів той народ і сказав: це добре слово. І пропускаю трошки декілька віршів і вже буду читати з двадцять дев'ятого вірша. І сталося, як минувся південь, то вони пророкували аж до часу принесення хлібної жертви, та не було ані голосу, ані відповіді, ані слуху. І сказав Ілія до всього народу: підійдіть до мене. І підійшов увесь народ до нього, і попр... а він поправив розбитого жертівника. І взяв Ілія дванадцятеро каміння за число племен синів Якова, до якого було слово Господнє, говорячи: Ізраїль буде ім'я твоє. І збудував із того каміння жертівника в ім'я Господнє, і зробив він дрова площею на дві саті насіння навколо жертівника. І наклав дров, і нарізав, і зарізав бичка, і поклав його на дрова. І він сказав: наповніть чотири відра води, і нехай виллють на цілопалення на дрова. І сказав: повторіть, і повторили, і сказав: зробіть утретє, і зробили утретє. І потекла вода навколо жертівника, а також рів наповнився водою. І сталося в час приношення хлібної жертви, що підійшов пророк Ілія і сказав: Господи Боже Авраамів, Ісаків та Ізраїлів, сьогодні пізнають, що Ти Ізраїлів Бог, а я твій раб, і що все оце я зробив Твоїм словом. Вислухай мене, Господи, вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що Ти Господь Бог, і Ти обернеш їхні серця назад. І спав Господній огонь, і пожер цілопалення, і дрова, і каміння, і порох, і вилизав воду, що в рові. І побачили це всі люди, Та й попадали на обличчя свої й говорили: Господь він Бог, Господь він Бог. Слава йому! Господь він Бог. Тема проповіді я назвав «Коли Бог відповідає через вогонь». Взагалі нам подобаються яскраві історії, тексти Божого Слова, і нам подобається проповідникам про це говорити, бо це запам'ятовується. Людям подобається, певно, я так сподіваюся, це чути, бо ці історії разом із тим вони великі, яскраві, це легко застосовувати у своєму житті. Нам подобається те ж саме, коли не тільки біблійні історії, а коли подібно так яскраво Бог проводить в нашому житті. Нам подобається, коли ми щось просимо, а Бог надзвичайним, ну, образом відповідає в нашому житті. І ми свідкуємо, розказуємо, і нам хочеться так, щоб це повторялося частіше, частіше і частіше. Але іноді, коли ми про це думаємо, не так часто ми звертаємо увагу на те, що це не так просто робиться. Що це не просто робиться від того, що хтось один захотів, що хтось один щось зробив один момент, а можливо зробив якусь спеціальну формулу, що можна в одну мить раз зробити і звести з неба вогонь. Нам так, правда, хотілося би, якщо б ми прийшли, можливо, в якийсь із університетів і сказали, можливо, одну проповідь, або ми знали одну таку хорошу пісню, як заспівали би, все, всі люди зрозуміли і сказали: Господь є Бог, Господь є Бог. І це так було би приємно, правда, для нас. Нам так би хотілося б, щоб в наших сім'ях, коли один раз ми садимо на коліна свого сина, доньку і розказали про Бога, для нього стало все зрозуміло, і на все життя для нього було би понятно, що Господь є Бог, і ми б почували себе безпечно. Але на самом ділі ця історія показує, що не все так просто. Життя є надзвичайно складне. І іноді ми читаємо і просто поверхово уявляємо ці історії. Але в цій історії, в цьому змісті є так багато. Ми торкнемося всього-навсього декілька моментів, декілька нюансів, щоб ми, що я вважаю, ну, за дуже важливим. Тут багато всього важливого, але просто декілька варіа- моментів я вибрав, що потрібно для того, щоб Бог відповідав у нашому житті через вогонь. Зрозуміло, я маю на увазі, це не фізичний вогонь, але іноді Бог настільки відповідає яскраво, настільки сильно, що ми розуміємо, що без Бога цього неможливо. І так, ситуація, в якій опинився Ілія, в цей час, коли в Ізраїлі над десятьма колінами саме царював цар Ахав, дружина його була Єзавель, це була не єврейка. Люди, ця Єзавель була з іншого царства, з іншого народу. Її батько був жрецом, і Бог їхній був це ідол Ваал. Коли вона прийшла в Ізраїль, вона мала надзвичайно великий вплив на Ваала, на, вибачаюсь, на Ахава. Вони побудували багато жертвівників для Ваала. Це, це супроводжувалося або супортувалося від держави. І оцих чотириста п'ятдесят пророків так багато зненацька просто так не знайшлося. Через те, що від самого царя, від самого царського дому, від самого царського палацу ішов супорт або підтримка саме цієї релігії, саме цього ідолопоклонства. Це було жахливе ідолопоклонство. Я навіть не зможу за кафедри всі речі назвати. В кінці цього місяця ми мали гарний предмет, історичні книги, і ми говорили саме про це, про що, або яка була наскільки жахливою ця релігія поклоніння цьому Ваалу. Це люди зраджували чоловіки своїм жінкам, жінки зраджували для своїх чоловіків, і більше всього вони зраджували для свого Бога. Певний момент для людей, когось із людей це все устраювало. Хтось був задоволений тим, що він ніби і знає Бога, в них ніби є хороша історія, у них все-таки передавалося, і вони знали, що Бог їхній народ виводив із Єгипту, і в них є славна, прекрасна історія. Бог багато надзвичайними образом відповідав на їхні молитви і на їхні прохання. Але разом із тим, оцей величезний вплив, яка який робила держава того часу через оцю царицю Єзавель, через пророка Ахава, коли будувалося багато цих жертівників, багато цих капищ, багато людей відходили від Бога і стояли якби на двох дорогах. І саме через те Ілія сказав, доки ви ще будете скакати на двох галузках. В російському перекладі говориться, доколі ви будете хромати на оба колена. Сьогодні для нас зрозуміло, що Ізраїль вів подвійний образ життя. Когось, як я говорив, це влаштовувало, але разом із тим хтось боровся, хтось не, не міг оприділитися. З однієї сторони тянула оця релігія, яку супортувала держава, яку супортували пророки Ваала, яку супортували, можливо, вчителі того часу через саме цих пророків, а з іншої сторони люди були, які задумувалися і знали Божий закон. Вони знали свою історію, вони знали свої передання. І в такому стані надзвичайно довго знаходитися було неможливо. І в один момент, коли три роки, і три з половиною, три роки і шість місяців не було дощу, коли була величезна засуха, коли і в Ізраїлі була надзвичайно велика криза, представте, води не хватає. Це ну саме необхідне, що нам треба сьогодні.
Ми кожен день використовуємо воду, ми її п'ємо, можливо, з неї робимо, варимо якийсь суп, борщ, робимо якісь інші напої, але разом із тим вода кожному із нас потрібна. Три з половиною роки немає дощу. Три з половиною роки і ситуація все усугубляється, усугубляється і усугубляється. Можливо, якщо перший рік люди думали, це щось тимчасове, на слідуючий рік все вирівняється, але нічого не вирівнювалося. Очекали або відкладували на слідуючий рік, а Бог стукав, Бог стукав, Богу не байдуже серця людей. Сьогодні ми чули прекрасне слово за те, що Бог наш є прекрасний пастор. Богу не все рівно було, що Бог, що і його народ, Ізраїль, його вибраний народ, грішив, упадав в це ідолопоклонство, що вони ну, робили такі гнусні і страшні гріхи, і Бог ревнував за свій народ. Третій рік, починається четвертий рік, і все стає на грані. Люди розуміють, що так далі бути не може. І Ілія пророкує про те, що це все стається, або розповідає і вчить про те, що це все стається через те, що народ впадає в гріх, що люди служать для Ваала. Коли Ілія зустрічається з одним із людей, і він каже, іди і скажи Ахаву, що я йду і хочу зустрітися з ним. А він каже, цей чоловік, Ілія, ну що? Ну чому ти так мене, я скажу так грубими, можливо, словами підставляєш, бо я піду скажу, а він тебе не знайде, і тоді що зі мною буде? Ілія каже, не бійся, іди і скажи, а я буду йти далі, зустрічатися з ним. Ілія, коли зустрічається з Ахавом, вони приходять до висновку, або Ілія спонукує Ахава і каже, давай, зберуться твої пророки, і зберуться, і я буду, і ми вирішимо на самому ділі, хто справжній Бог. Ілія підходить, збираються чотириста п'ятдесят пророків Ваала. Я хочу, щоб ми ще раз зрозуміли, наскільки це була величезна сила. Вони супортувалися царем, вони супортувалися владою, вони, можливо, було, їх підтримувала більшість, і зовсім небагато людей підтримували Ілію. Але його сила була, заключалася в тому, що Ілія знав справжнього і живого Бога. Ілія зустрічається, ці пророки приходять. Я не знаю, скільки часу, тижнів, можливо, місяць, можливо, більше взяло це те, щоб всі зійшлися до відповідного місця. Гора, яка називалася Кармел, вона по вашингтонських мірках зовсім невелика гора в Ізраїлі. Це ну, така середня гора. Для нас це невелика гора була би в Вашингтоні. Але разом із тим збирається багато народу. Ілія приходить до людей і каже, да чому ви будете скакати? Або доки що ви будете скакати на двох галузках.
Коли Ілія підійшов і просто так докорив людей, то ми читали, говориться про те, що ці люди не відповіли йому ні одного слова. Я хотів би, щоб ми з цього взяли урок. Іноді ми любимо або можемо докоряти грішників. Не один раз кожен із нас ми чули, коли хтось докоряє грішного чоловіка, особливо якщо цей грішний чоловік вже дошкулив, можливо, це він пізно повертається додому, може це наш родич, за якого ми вже довго молимося, а результату ніякого не бачимо. І ми можемо сказати, ну як довго ти будеш пізно повертатися додому. Ми можемо іноді сказати, слухай, скільки ти будеш грішити, робити те, те чи інакше. І ми знаємо відповідь. Це тисячі років назад було, дев'ять століть до народження Ісуса Христа. Відповідь одна. Ці люди починають мовчати. Коли ми зверхньо, коли ми надто прямо, іноді ми говоримо, да, це ж істина Божа, але іноді, коли ми говоримо так з позиції зверху, це не працює. Бог є добрий пастир, і Боже Слово, воно завжди звучить лагідно, ніжно, і навіть коли докоряє наше серце, то наше серце починає мінятися. І Ілія далі продовжує говорити, добре, оце їх не задовільнило, що скільки ви будете скакати, або скільки ви ще будете хромати, або скільки ви будете робити, вести подвійний образ життя. Треба дії. Сьогодні ми дуже часто зустрічаємося із тим, що наші діти приходять із школи і кажуть, тату, мамо, поясни, чому саме Бог правильний наш, чому наша релігія або наша церква права. І хтось старається пояснити, підібрати правильні слова, хтось продовжує з дітей, продовжує далі задавати запитання, хтось каже, виростеш і сам зрозумієш, но на самому ділі це дуже і дуже серйозне запитання. Бо зі сторони церкви, зі сторони школи, зі сторони влади дуже багато і часто пропагандується те, що не відповідає Божому Слові, що не відповідає Євангелії Ісуса Христа. І ми не можемо просто сказати, синок, так правильно і все, більше ніякого. Доню, я так знаю, бо так вірила моя бабушка. Сьогодні так не працює. Іноді ми хизуємося і розказуємо свідоцтва наших батьків, дідусів. І це добре, на когось це працює. Але я хочу сказати, можливо, на жаль або на щастя, це працює далеко не на всіх. І приходить один день, коли ми маємо сказати подібно, як сказав Ілія, добре, давайте, виберіть своїх чотириста п'ятдесят пророків Ваала. Вони нехай мають свій жертвенник, і я буду мати свій жертвенник. Буде два бичка, і вони розрубають його, розріжуть і покладуть туди, і дрова будуть мати. Все те ж саме зроблю я. Одне, не буде огню. І той Бог, який відповість через вогонь, він буде справжній Бог. І народ сказав, це добре слово. Я хочу сказати, дорогі батьки, дорога наша церква, ми живемо в час, коли просто Говорити цього мало. Нам так треба Ісус, нам так треба сила Святого Духа, нам так треба натхнення від Господа, нам так треба, щоб наші діти, щоб наші сусіди і наші родичі бачили в нашому житті Ісуса Христа, і вони скажуть: оце добре слово. Я пригадую одного разу ці двоє братів в нашій церкві, батько і син, коли один із братів, це син, він син в цій історії, і він мені розказав, каже, коли я почав бавитися, курити, там ще якусь там, ну, там дрібниці приймати, вів себе, каже, недобре, і мій, каже, мені батьки час від часу дзвонили, ей, коли ти повернешся додому. І каже, один раз, коли я, каже, був в компанії, я, каже, ми, ну, говорили з друзями, там, як говорять зараз молоді, часто тусувалися, подзвонив мій тато і каже, приїжджай додому. І мої друзі кажуть, ей, ти чого? Да ти скажи йому, хай відстане від тебе, тільки грубшими словами. А він казав, стой, батька мого не рухай, не чіпай. Бо він каже, я бачив батько авторитета, я бачив те, що говорить мій батько, це правда. Мій батько так живе. Я хочу звернути нашу увагу. Ми живемо в останній час, коли нам настільки важливо не просто говорити, а на ділі показувати, що Господь є Бог, Господь є Бог і Господь є Бог. На це дивляться наші діти, на це дивиться наша молодь, на це молодь дивляться наші друзі, на це дивляться наші сусіди, на це дивляться наші родичі. Вони не дивляться. Іноді я пригадую, тато розповідав, коли їздив в Україну, і каже, своїм родичам пішли ще до їхнього двоюрідного брата, і цей з України, якби батько родич почав докоряти його, каже, слухай, як тобі не стидно, коли ти перестанеш пити, да коли ти покаєшся. І каже, як так пішов, тато каже, мені так стало стидно, але вже за цього чоловіка, який так свідкує. А цей пізніше розказує, як цей непорядно веде інший своє життя. Те, що ми сьогодні говоримо, і якщо наші слова не підкріплені ділом, повірте, вони так мало мають результату, вони так не мають сили, вони такі пусті, іноді вони можуть просто вилітати. Ми думаємо, чому до того не доходить, чому це слово не працює? По простій причині. Живемо інакше, ніж говоримо. І Боже Слово заохочує робити так, як говоримо, жити так, як говорить Боже Слово. Слідуючи далі, зверну нашу увагу на те, коли вони прийшли, спочатку свій ритуал роблять пророки Ваала. Мене це мало цікавить. Ми знаємо, що ця дія була без результату. І далі що відбувається? Пророк Ілія приходить і каже людей, прийдіть до мене. Перше, що Ілія зробив, він прийняв цей виклик. Багато викликів, які ми маємо в сьогоднішній день, ми на них можемо закрити очі. Ми можемо не звертати на це уваги. Коли нам хтось говорить, ми кажемо, да ладно, не згущай краски, не все вже так погано.
Раніше так, може, було те ж саме, нічого, все якось розійшлося, але Ілія дивився тверезо на ситуацію. Ілія розумів, що так далі бути не може. Ілія приймає цей виклик, він призиває цих людей і каже: ідіть, підійдіть всі до мене. Що Ілія починає робити? Номер один. Ілія відбудовує жертвенник живому Богу. Що це значить для нас сьогодні? Апостол Павло пише в одному із своїх листів, що я кожний день себе розпинаю, що я кожний день помираю для гріха. Для християнина дуже важливо, якщо ми хочемо добитися результата, взяти свій хрест і йти за нашим Господом Ісусом Христом. Ми живемо в останній час, і так багато всього приваблюючого є в цьому світі, але якщо ми хочемо, щоб Божа сила діяла в нашому житті, якщо ми хочемо, щоб ми були сповнені Святого Духа, якщо ми хочемо, щоб наші дітки бачили Божу славу, якщо ми хочемо, щоб наші, щоб цей вогонь Святого Духа наповняв наші сім'ї, ми маємо кожний день помирати для цього світу. Ми кожний день маємо помирати для всіх цих бажань, які від цього світу, а жити для Ісуса Христа. Слідуюче, що звертав, що на що я хотів би звернути нашу увагу, Ілія бере дванадцять камінь і по числу колін Ізраїлевих. В цьому якраз моменті я бачу про те, що дуже важливо те, щоб в нашому житті була єдність. Через те, що через єдність це велика сила, і ми можемо багато що зробити в нашому житті. Якщо об'єднаються двоє і щось роблять, вони набагато більшого досягають результату, ніж це робить одна людина. Якщо об'єднується церква, молиться, буде багато більший результат, ніж молиться одна людина. Якщо об'єднується чоловік і жінка, молиться за дітей, буде більший результат, ніж просто молиться одна людина. Якщо ми об'єднуємося як тіло Ісуса Христа, церква навколо Ісуса Христа, ми будемо мати великий результат. І Боже Слово говорить один раз, Ісус каже: Симоне, Симоне, ось сатана просив сіяти вас як пшеницю, але я молився, щоб не змаліла віра твоя. Всякий раз, коли меншає наша віра, приходить роз'єднання, приходить, ну, колись поділення, приходить поділення, можливо, в сім'ї, приходять поділення в церкві, приходить поділення в суспільство по одній причині, коли маліє наша віра. А пророк Ілія каже, коли вони викопали навколо цього жертвенника рова, заліть водою. Я хотів би звернути вашу увагу на те, що три з половиною роки води не було, дощу не падало. І вода – це була надто великий дефіцит. Ці люди приходили, я не знаю в чому, в той час вони носили воду, але кожний із людей, хто при кого призвав Ілія, вони віддавали частинку своєї води. Можливо, хтось віддавав останнє по одній простій причині. Ці люди хотіли показати для інших людей, що Господь є Бог, що Господь є Бог, що Господь є Бог. Можливо, батько забирав від сім'ї останнього галона, два, три, але він вірив в те, що Бог прийде надзвичайно сильним образом.
Що Бог обов'язково вступиться. Для мене це великий приклад. Якщо ми живемо для Ісуса Христа, якщо ми віримо, навіть, можливо, це йде в наш ущерб, але якщо ми продовжуємо вірити, якщо ми продовжуємо робити добрі справи, якщо ми продовжуємо жертвувати з однією причиною, щоб показати для інших, Господь є Бог, Господь є Бог, це обов'язково свого часу увінчається успіхів. І слідуючи, що Ілія робить. Ілія був послушний Божому голосу. Коли Ілія це все зробив, він починає молитися. За молитву ми часто говоримо і знаємо, наскільки це важлива сила. Кожний раз, коли ми знаходимо хвилинку або знаходимо декілька хвилинок для того, щоб поговорити з нашим Богом, це не просто не втрачені, не втрачені хвилини в нашому житті, а це найкращі хвилини в нашому житті. Вчора один чоловік, один брат сказав такі слова, а я, каже, замітив завжди, що всякий раз його дочка сказала, ми помолилися і те там сталося, а він каже, а я замітив, що всякий раз, коли попросиш у Господа, і Бог дає. Я думаю, практика, відносини, коли людина не молиться, не просить, звідки вона буде знати, що Бог дасть? Через те дуже важливо у нашому житті практикувати і молитися. І далі, що Ілія говорить про те, Господи, я все зробив по Твоєму слову. Я все зробив по Твоєму слову. І після чого все получається те, що Божий огонь падає, забирає жертву, пожирає, і всі люди сказали. Іноді ми зупиняємося тільки на цьому. О, да, прийшов огонь, яке було велике шоу, всі були в шоці, всі падали на свої лиці. Але саме сильне було те, що люди сказали, Господь, Він Бог. Господь, Він Бог, Господь, Він Бог. В нашому житті Бог трапляється, що робить великі чудеса, на які звертають інші люди. Але як важливо, щоб не чудо стало саме головною увагою, але щоб всі сказали, Господь є Бог, Господь є Бог і Господь є Бог. Ця історія повторяється, проходить майже тисячу років, і знову в горниці об'єдналися люди, десятки людей, апостоли зібралися і те ж саме зробили все по слову Ісуса Христа. Вони об'єдналися, були разом про те, що ми говоримо сьогодні. Вони, їхня віра говорила про те, що вони люблять і поважають їхнього Господа, що вони послушні Божому Слову, а навколо все було інакше. Багатьом заплатили гроші і кажуть, що кажіть, що то обманщик, що його учні вкрали. Але ці люди вірили, що Господь є Бог. І Боже Слово говорить, що на п'ятдесятий день зчинився великий шум із неба і зійшов Святий Дух. Ці люди почали говорити іншими мовами. На кожному із них були язики, немов би огняні. І люди, які дивилися на них, вони дивувалися. Багато із них чули свої мови, там інші мови перераховуються. Після того Петро бере промову, але сама головна суть в тому, що після його промови результат три тисячі людей приймають Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Коли ми віримо, коли ми єдині, коли ми просто перебуваємо в Божій Божому Слові, коли ми живемо так, як говорить Бог, коли ми виконуємо Боже Слово, обов'язково зійде огонь, але це не саме головне. Обов'язково будуть чудеса в нашому житті, але це не саме головне. Саме головне про те, що Господь залишається далі бути на слідуюче покоління нашим Богом. І в цьому є велика сила, і в цьому велика слава нашого Господа. Я хотів би сказати одне свідоцтво, і ми зараз будемо молитися. Може, я його розказував, я вибачаюся, але для мене це близько. Це було в нашій сім'ї півтора року назад, коли ми з Сашею Боришкевичем їхали на місію в Вірменію. До мене подзвонила моя рідна сестра і каже: Саша, Бог мені сказав, щоб я їхала разом з тобою на місію. У той час в неї чоловік не прийняв хрещення. Він відвідував, звичайно, зібрання, але ну, він не, ну, скажімо, не служив Господу так, як служить зараз. Він не виходив на покаяння. Для мене це було, відверто кажучи, трошки таким дивним, але Бог сказав, я не можу зразу сказати, ну слухай, так не може бути. Я її направив, зробив трошки хитріше, направив до пастора. Я кажу, ти знаєш, що спочатку, вибачай, спочатку до чоловіка, поговори з чоловіком, якщо чоловік тобі дозволить, то тоді тільки ти зможеш їхати. Бо якщо, кажу, толку в сім'ї не буде, що ти там будеш робити? Що ти кому будеш розказувати? Вона поговорила з чоловіком і каже, ти знаєш, чоловік мене благословляє. Я бачу, каже, Божу руку, Бог благословляє, але Бог, каже, мені сказав, якщо ти будеш послушна, мені поїдеш, то я зроблю велике в твоєму житті. Ну добре, я кажу, далі продовжую, але ти піди з пастора спитай, ну що він порадить, він мудрий чоловік. Вона прийшла, спитала пастора, пастор те ж саме каже, ну якщо так ситуація складається, їдь. Ми поїхали на місію в Україну, пізніше в Вірменію, повернулися назад, пройшло декілька місяців, і її чоловік виходив на покаяння, прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Пізніше, буквально дуже скоро, прийняв водне хрещення, і вона дзвонить до мене через декілька місяців: Саш, а ти пам'ятаєш, коли мені Бог сказав, що якщо я буду послушна, то Бог зробить в моєму житті велике чудо? Я кажу, так, я пам'ятаю. І це говорить тільки про одне: Господь є Бог, Господь є Бог і Господь є Бог. Дорога церква, давайте піднімемося на наші ноги. У нас зараз буде молитва. І ми живемо в дуже такий непростий час. Ми, наша держава і влада, вона підтримує більше багато таких законів, які не супутствують Божому Слову або не штовхають на те, щоб люди йшли і служили Господу. Ми живемо не в простий час. Але я хочу сказати про те, що Бог лишається на своєму місці. Так як сьогодні вже співалося в пісні, бо вчора, сьогодні і повіки той самий. Бог сьогодні може зробити те, що не може зробити жодна сила. Бог може міняти наші серця. Ми зараз будемо молитися. Але якщо на цьому місці є люди, що Дух Божий торкається вашого серця, ви просто втомилися. Ви бачите себе немовби в тому натовпі, які спостерігають, хто виграє, пророк Ваала чи Ілія, Божий пророк. Ви сьогодні спостерігаєте, багато сміються із церкви, а що церква може, а інші дивляться на цей світ, багато лженаук різних іде, а може на самому ділі вони праві. Я хочу Сказати, якщо ми щиро прийдемо до Господа сьогодні в цій молитві, Бог може поміняти наше серце. Господь є сильний, Господь є Бог.